Наша смілянська зірочка, неповторний автентичний спів, талановита дівчинка, участь у дитячому Євробаченні та різних телешоу. Це все про нашу Софію Артеменко. Стараємось не пропускати всі вагомі етапи становлення цієї співачки. І от днями у Софії чергова прем'єра. Вона випустила у світ вже власну авторську пісню «Руни», з чим ми її і вітаємо та презентуємо вам.
Кожне наше покоління залишить свій слід. Бачу я, бачу я, що дерево розквітає, адже кожна брунька свого корня дерева пам'ятає. Не росте те світ, то дерево паростки, нехай пуска вогонь, кори не спалить, стовбур топір не зруба. Давніми рунами, невидимими струнами, знаками таємними, з пращурами з'єднана.
Повністю пісню можна послухати на ютуб-каналі Софії Артеменко. Заходьте. Тільки вчора відбулась прем'єра Софіїного треку «Руни», а вже сьогодні він потрапив до топ сто хітів України і доданий у плейлист Spotify. З гордістю написала мама Софії Тетяна Артеменко. Слова та музику юна співачка написала сама. Тобто це дебют смілянської зірки у ще одній іпостасі, як авторки. Її вокальний тренер нині киянка Нелі Погрібна. Аранжування зробив Сергій Бакай. Приємного прослуховування.